Друзі, вітаю! Сьогодні я для вас записую таку дуже важливу і корисну лекцію. Це як робити перехіди, да, на новий етап будь-в якій, в якому контексті вашого життя. Це може бути і робочі моменти, це може бути реалізація, або це можуть бути фінансові ваші цілі, або, можливо, це ваші цілі, ваші бажання щось змінити в вашому особистому житті. І я окреслила буквально дев'ять кроків, є такий певний пошаговий план по переходу на новий рівень. Да? Як я сказала, неважливо в якому контексті. І перше, про що я вже розповідала, це те, що необхідно оцінити ту ситуацію, цю точку А, да, в якій ми знаходимося. Що головне? Головне, якби дивитися цьому в очі, да, тому що інколи часто наші захисні механізми психіки, вони нас, ну, якби то не дають подивитися на реальність, да, і ми можемо із якихось певних своїх ілюзій, да, і знаходитися довгий час в, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, і яка нас перестала влаштовувати. Так ось, саме перший цей шаг – це зробити е, такий чесний, е, критичний е, аудит, аналіз поточної ситуації. Це перший крок. Другий крок. Е, ми можемо виявити, да, е, після того, як ми е, цю, окреслили цю точку А, е, ніби як зі сторони подивитися, да, а що ж саме нас е, стримує, да, який деструктивний сценарій, які паттерни поведінки, як, які наші звички, да, вони нас просто не приводять до того бажаного, не, не можемо ми перейти, зробити цей перехід. Вони ніби як, знаєте, якісь грузи, як якоря висять у нас на ногах, ну така метафора в мене прийшла, і не дають нам зробити цей перший крок для переходу і утримують нас на певному місці. Тут можуть бути деструктивні сценарії, це як правило, да? А ці деструктивні сценарії, вони і включають в себе певний внутрішній стан, певні думки, які ми в цей момент думаємо. Тут, і тут же ж і упередження, і блоки, і, там, і страхи. Тобто це такий дуже насичений комплекс, який може нас стримувати. І ось дуже важливо на це подивитися, нібито, як я кажу, зі сторони, да, і це також цей блок, він входить в процес усвідомлення, да, що ж, що ж насправді є цей, цей крок. Ем, третій крок, да, це моделювання бажаного сценарію. Справа у тому, що я коли навіть працюю з клієнтами і взагалі якби знаю, в мене є таке знання, що Коли ви розібралися, да, з тим деструктивним, умовно кажучи, з, з тою ситуацією, яка вас не влаштовує, можливо, це щось, мож, щось там з минулого досвіду у вас залишилося, так? І ось, щоб йти в нове, психіці потрібно сформувати це нове. Цей етап, коли я працюю з клієнтами, називається моделювання, да, того бажаного майбутнього, в який ми хочемо перейти. Тому що ми, наша психіка побудована так, що йти в невідомість ми, ну, якби нам дуже складно, нам краще залишатися в тому, хай не дуже комфортному і поганому, в чому, в чому ми є, а ось зробити оцей перехід якісний допомагає саме той майбутній, е, та майбутня, не знаю, можу сказати, картинка, да, але там дуже багато в тому е, зафіксовано, є певна технологія, як це робити правильно, щоб психіка дійсно нас пускала туди йти. Але ще раз наголошу, що перші два пункти дуже обов'язково перед цим зробити. І що ж це за новий сценарій? Да? Якщо дуже коротко, <laughs> дуже коротко, на цьому етапі дуже важливо дати собі дозвіл. Насправді, вісімдесят відсотків людей приходять до психологів, психотерапевтів саме за дозволом, тому що підсвідомо ми дуже багато всього собі не дозволяємо. Ми колись це в минулому прийняли таке рішення, забули вже про нього, да? І живучи тут, тут і зараз ми самі себе, ну як це не парадоксально, не банально звучало, стримуємо, да, для того, щоб іти далі. Ось. І я вам сьогодні хочу дати таку розблокіровку, да, цього, <laughs> цього упередження, що дати такий вам ем, настрой на цей дозвіл, да, що е, мені ця думка колись дуже допомогла, що м, коли ви прийшли на цей світ, коли ви народилися, то вам цей світ, ну ніби якщо вам дали дозвіл на те, що ви перебували в цьому світі, то у вас є дозвіл на те, на те все, на використання того всього, що є в цьому світі. Ось, ви просто зараз якби подумайте про це, да? Тобто, якщо ви прийшли в цей світ, то ви маєте дозвіл і у вас є, ну якби умовно кажучи, таке, що ви гідні всього, що є в цьому світі. Да? Ви можете мати доступ до повітря, до всіх матеріальних предметів, які є в цьому доступі, да, в нашому матеріальному мірі, е, світі. Тобто ось просто з цією думкою ви можете якби певний час побути і оцей дозвіл собі потрошку надавати, да, що вам можна. І вам точно можна, як всім тим іншим людям, яких ви можете вважати більш успішними, або більш, там, я не знаю, реалізованими, або більш, там, які, там, більш багаті, ніж ви, да, ну, умовно кажучи.
Ось, і, м, тобто ви вже, коли ви народилися, ви вже є переможцем. Тому що в момент вашого народження, да, коли зустрічається сперматозоїд і яйцеклітина, то сперматозоїдів дуже багато, да, і ось якийсь один зміг запліднити яйцеклітину, і з'явилися ви. Тобто було дуже багато різних інших, да, ваших конкурентів чи претендентів на те, щоб вони з'явилися в цей світ. Але ж ні, з'явилися саме ви. Тобто ви переможець, ви вже якби виграли, да, якщо так можна сказати. І м, оцей, е, оцей, оцей дозвіл, да, ви можете собі дати по праву цього переможця, що ви в той момент, коли це <laughs> запліднення ставалося, да, ви вже отримали, отримали цю перемогу. Ось, і вам вже можна, да? Тобто ви в момент вашого народження отримали квиток, або, може, така метафора вам отримали, не знаю, путівку, да, в, в, в готель All Inclusive, там, де все включено, да? І їжа, і розваги, я не знаю, все-все-все, що ви е, можете <laughs> для себе отримати в цьому е, світі, ви можете умовно зробити, да, для себе таку історію перенародження, що ви переможець, коли ви народилися, і ви тримаєте в руках цю путівку, цей квиток в готель All Inclusive. І ви маєте право, у вас є вже ось цей дозвіл, да, що ви можете користуватися усіми благами цього світу і якби саме з цією, з цією такою дозвільною енергією я рекомендую йти в новий сценарій і починати моделювати. Моделювання – це окрема технологія, можливо, я більш детально ще про це вам розповім, але у мене є техніка, ну, я якось цим поділюся з вами. Але на цьому етапі дуже важливо усвідомити, перше, що потрібен новий сценарій, і друге, нам потрібен дозвіл. Дозвіл на все те, що ви хочете, на все те, що ви бажаєте. Ось. І е, четверте, ми е, треба прописати, да, прописати оцей, е, оці, оці кроки, да, е, того, як, що ми будемо робити. Ми собі уявили цей бажаний наш сценарій, да, як ми хочемо, як би нам хотілося. Дуже можемо собі навіть описати, як ми там виглядаємо, хто поруч, що ми там робимо, щоб ця картинка стала більш емоційно для вас зарядженою і більш яскравою. Ну і тоді у вас буде це бажання присилюватися. І тут важливо, що нам треба Описати, да, конкретні ем, оцей стан описати, да, описати, які кроки, можливо, накидати, що нам потрібно буде зробити, щоб прийти до цього. І саме важливо тут себе перевіряти, наскільки вашій душі там добре, наскільки ваш внутрішній стан, ви відчуваєте там гармонію, і наскільки ваші всі природні можливості, да, ваші таланти, ваші якісь сильні сторони, да, вони там задіяні. Тобто нам необхідно на цьому етапі, четвертий етап, ми збираємо ресурс, ми набираємо той ресурс для того, щоб робити оці кроки. І для набору цього ресурсу нам потрібно взяти той стан в тому майбутньому, да, як ми там себе будемо почувати, що ми там будемо робити. Прямо можна таку дуже яскраву картинку намалювати. А потім ми можемо якби під цю картинку сказати, а що в мене зараз вже є, щоб це робити, да? Які в мене є сильні сторони, який в мене є ресурс для цього. Тобто зробити таку, знаєте, внутрішню ревізію, да? Для того, щоб зробити, щоб було зусилля у вас робити цей крок для переходу. Ну, така метафора, щоб ви цього, це могли зафіксувати. Тому що ми частіше за все бачимо в собі недоліки, да? Ми якби так, так настроєні внутрішньо, да, що ми помічаємо свої недоліки, а ось розвернутися в сторону своїх сильних сторін, своїх талантів, своїх бажань, ну, ми можемо більше, ну, якби, закриватися від цього. Тому що, працюючи з клієнтами та і з собою також, це для мене історія з тією темною кімнатою, да, коли ви сидите, ось ви там чогось хочете, да, і ви такі думаєте, так, у мене тут грошей не вистачає для цього, або в мене там сили немає, енергії немає. А у вас є сусідня кімната, умовно кажучи, в якій є сундук, да, або якийсь сейф, в якому є оці всі ваші ресурси. І саме коли я працюю з тіньовою частиною особистості, ми, умовно кажучи, з клієнтом спочатку, ну, якби визначаємо наявність цієї кімнати, да, цих потайних ресурсів, і потім ми потихесеньку відкриваємо, знайомимося, потім ми привласнюємо ці ресурси, тому що ми, я ж кажу, як правило, заточені на те, щоб себе критикувати, щоб себе якось знецінювати, щоб, щоб певним чином ми звикаємо до себе саме так ставитися. А я тут хочу на цьому етапі сказати, що у вас усе є, якщо у вас виникла якась ідея, бажання, ціль, Тобто внутрішньо у вас є всі ресурси для того, щоб це здійснити. Ось просто подумайте про це. Тому що якщо б у вас чогось не виникало, воно просто так в психіці в нас не виникає. Ну, тобто це є такий закон. Якщо воно у вас з'явилося, значить у вас є для цього усі ресурси, можливо, поки що ви їх не помічаєте, не бачите, не з'єдналися, але у вас це є. Наступний етап, що коли ви сформували цей новий сценарій, ви знаєте, як ви хочете, що ви хочете, яким чином ви хочете, да? Ну, тобто у вас сформована ця, цей, ну, ця картинка, да? Ви можете скоректувати, да, першочергову ціль, якщо вона, вона у вас відрізняється від цієї нової сформованої картинки. Або взагалі відмовитися. Якщо спершу ви собі поставили якусь ціль і тут у вас щось зараз не сходиться, то, можливо, вам треба якось переформатувати цю ціль або взагалі взяти щось нове. Таке, то, так, тако, таке також може бути. І далі ви можете собі сказати, що так, я можу це зробити і я можу йти далі. Шостий пункт – це коли у вас є вже, ну, якби, більш чітке вже сформований цей план, ціль, да, ну, змодельована, там, душа ваша погодилася на те, що ми туди йдемо, да, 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 я це хочу, то ми приступаємо для таких, знаєте, більш, як я кажу, матеріальних, да, до дій. Тобто нам потрібно під цю ціль прописати прямо конкретний план дій для її реалізації. Ці дії повинні бути досить такими, знаєте, вивереними, да? Тобто вони повинні включати дуже конкретні і певні шаги, кроки, що ви будете робити. І у вас повинні бути якісь точки відліку, да? Тобто ви нібито ділите цей шлях до цієї цілі на певні такі невеликі відрізоч-, відрізочки. І на кожному цьому відрізку у вас є якась контрольна точка. І переходячи від точки до точки, ви таким чином маленькими кроками крокуєте до тієї цілі. Е, таким чином, нам, як то умовно кажучи, для психіки дуже їсти слона маленькими частинками цікаво, драйвово і не напряжно зовсім. Коли ми намагаємося одразу оту велику ціль, да, або наше бажання якось вмістити в себе намагаємося там якісь великі кроки робити. Ну, якщо це щось кардинально нове, то для психіки це буде важко робити. Сьомий крок – це мій найулюбленіший крок. Тут в наш, на цьому крокі в нас вмикаються наші захисні механізми у вигляді страхів, у вигляді якогось певного супротиву, який, ну, нібито починає, знаєте, розхитувати нас на цьому нашому шляху. І тут може бути, як правило, страх нового, страх невизначеності, а що якщо получиться, а що якщо не получиться, а я там ще не був в тому новому, а вдруг мені там не сподобається, да? А я ж уже знаю, як було раніше, да? І це для мене більш звичніше. Тому умикається оцей супротив, страхи, різні емоції такі, які нас можуть, да, тривога, часто може також включатися на цьому етапі. Ось, і що тут важливо? Сказати собі, да, я бачу ці страхи, я бачу, що вмикнувся супротив, я відчуваю, що я боюся, я тут сам собі, якби, можна сказати, чиню цей супротив, да, брати під контроль, да, не зі мною, не, не мною страх опанував, да, не я, не зі мною щось відбувається, а я боюся, я чиню собі супротив в певних діях. Да? Тобто брати під контроль цю ситуацію і визнавати, що це дійсно так, ну це нормально. Тому що коли ми йдемо в нове, то для нашої психіки, для підсвідомості нове не дорівнює щось класне і суперове. Да? Це, як правило, щось може бути небезпечне, тому що воно, ми ще там не були і ми не знаємо, як там все це відбудеться. І що важливо на цьому етапі собі забезпечити прямо підтримку з різних боків, з різними спеціалістами, підтримку у близьких, прямо вміти просити, сказати, що мені зараз потрібна допомога і в такому-то, такому-то вигляді. Тобто самому йти в таке нове дуже складно. Це просто, ну, якщо це реально якийсь прям новий рівень для вас буде, то це може, по-перше, затягнутися в часі, по-друге, ви можете, ну, умовно, як то кажуть, да, отримувати откати, да, казати, кидати, не буду, не хочу, мені це не потрібно, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Тобто сьомий етап – це якраз робота з тим, що ви себе максимально підтримуєте, набираєте цю підтримку у вигляді інших людей, які вам можуть надати, да, цю підтримку. Можливо, це допомагаючі спеціалісти, які буквально вас будуть, будуть вам підсвічувати, да, ті темні сторони, ті темні шляхи, ділянки вашого вашого, ну, якби, шляху до вашої цілі. Ось, це дуже важливо. Це, це просто мега важливо. Це, я можу сказати, п'ятдесят відсотків вашого успіху. Восьмий етап, після того, як ми попрацювали з цими страхами, справилися з нашим супротивом, ми повертаємо собі силу і енергію для того, щоб робити вже ті певні кроки по досягненню нашої цілі, бажання по досягненню нашого того переходу. Коли ми прибираємо страхи, коли ми прибираємо якісь перепони, умовно кажучи, да, ну якщо ви, якщо можна уявити, що ви йдете по якомусь прямо реальному шляху, і на вашому шляху є якесь каміння, да, і ви ну, якби затратили певний час для того, щоб це каміння поприбирати. І ви потратили на це енергію психологічну, не знаю, можливо, фізичну. Ось. Але ви це зробили, да? І коли ви це зробили, у вас вивільняється ресурс, у вас з'являється енергія, нібито ваш шлях стає е, прямим, там немає більш нічого такого, що вам заважає. І коли ми працюємо з усіма установками і блоками, е, ми е, емоційно напружені в ці моменти, коли в нас є ці блоки і у нас є ці установки. Для психіки це, ну, таке, знаєте, енергозатратне, енергозатратна подія. І коли ми це намагаємося робити, знаєте, на сили волі, соберись, тряпка, і роби, там, не, не можеш, там, не, не скигли, там, і, ну, ось таке, ну, ви можете досягати на такому, на такій підтримці себе, да, пробиваючись крізь оці е, установки, страхи, але ви будете при цьому ще більше втрачати енергію, не отримувати її, да, а втрачати. Тому я ну, в своїй роботі дуже сильно зосереджена на саме цьому етапі по роботі з підсвідомими, да, страхами, упередженнями, сценаріями, тому що насправді із свідомості ми це можемо якось, ну, певний час долати, да? Але потім часто ми ну, якби стаємо такі дуже без сил, у нас може бути апатія, депресія, навіть якщо ми досягли цієї цілі, ми можемо не раду, ну, вона нас може не, не приносити нам задоволення і радість. Ось. Тому, коли ми емоційно дійсно висвободилися від усіх блоків, страхів, ми емоційно розслабилися, наше тіло розслабилося. І тоді ми можемо наповнюватися енергією. Да? І цей етап – це повернення собі сили і енергії. І тут ви можете додатково собі ще брати, ну, якби підсилювати цю, цей етап, це планувати свій відпочинок, як ви будете набиратися цієї енергії. Ви можете те, що ви любите, да, робити, не знаю, якісь певні ритуали для себе. Це може бути спорт, це можуть бути будь-які заняття, які вас, які вам додають додатково енергію і підзаряджають вас. Да? Щоб у вас наступний крок – це вже будуть саме ці кроки, да? Це наші дії, які ми робимо, то на ці дії у вас повинно бути ресурс, енергія це робити. Ось. І дев'ятий крок – це планомірні, методичні, постійні дії, регулярні. Да? Тут потрібно підключати дисципліну в такому гарному сенсі цього слова, да? Коли ви робите щось, да, ви маєте це тримати на увазі, що ваші дії, да, вони, оця кількість дій, вона в певний момент переходить в якість, да, в якість того, що у вас е, змінюється в вашому, тобто цей перехід, він таким чином саме і здійснюється. Тобто ваша кількість дій, вона ніби як набирає масу, і в певний період часу е, оця кількість переростає в якість. Ем, з'являється щось нове в вашому житті, да? Те, що, до чого ви йшли, ну, бажано, щоб це з'явилося. І тут, як в цьому законі принципи Парето, да? Спочатку це ваші вісімдесят відсотків дій і двадцять відсотків результатів, а потім з часом ваші двадцять відсотків активних результатів – це ваші вісімдесят відсотків, верніше двадцять відсотків дій, вісімдесят відсотків результатів. Ось так. Ось, але треба на цьому етапі, да, діяти, діяти і тільки діяти. Набиратися терпіння, обов'язково себе хвалити на цьому етапі, да, тому що хвалити ми не звикли. Ми звикли себе за будь-які помилки там, да, ругати себе, критикувати, оцінювати, знецінювати навіть ті маленькі результати. Тому цей етап дуже важливий, навіть якщо ви робите помилки, навіть якщо ви робите, ну, щось не те, да, або ви робите, робите, а поки що ви не бачите цього результату бажаного, да, то тут важливо саме ваша ціленаправленість ваших дій, да, і ваша похвала себе.
І той бажаний результат, він все одно настане. Рано чи пізно ваша кількість переросте в якість. І я вам бажаю успіху на цьому шляху, щоб це для вас було в кайф, в драйв і задоволення. І до нових відео!